Так, Саскатраз рамку відбудовують нормально. От. Практично всю сторону відбудували. Цю. Ні, матка ще не червить. Тут медку підбавили. Так, добре. Так, і слідуюча за нею рамка медопергова, але тут меду ой-ой-ой. Так виходить, що прийдеться мені крайню медову забрати. З цієї сторони ще гляну. Так, це та сторона, а це інша сторона. Так. Ну ладно. Поки не буду переглядати. Що є, то є. Це добре. Хорошо. Закриваю.